Каже, о, і вираз моя притарахтіла.
Це саме пішло з, з...
Да, тисячу років, от коли екскурсія з Дніпропетровська або там Кіровоград, вони не сміються, моя притарахтіла, в них нема цього фразеологізму, вони, ну, вони не тарахтіли ніколи.
Ой, цього нема.
А наша ось притарахтіла. І ми зараз почуємо з вами унікальний звук, чи одночасний експонат.
Мгм.
Це ці бубенчики сіверянські. Я їх, да, ті самі, один, це оригінальні.
Це оті чи? Угу.
Я їх назбирав за там довгі роки.
Мгм.
І ми почуємо звук, якому тисячу, а то навіть тисячу сто років. От княгиня Ольга чула в десятому столітті те саме, що ми чуємо з вами сьогодні двадцять другого грудня дві тисячі двадцять четвертого.
Мгм.
Звук не змінився.
Мгм.
Таїнство, да? Тисячу років у нас помістились у нашому...
Ага.
Та це таке. Скоріш за все, це прийшлі бубенчики, бо е, точніше, мода на ці бубенчики прийшла до нас десь з півдня. Бо ось такий, ось такий, це я колись купив в Петрі, це Іорданія, він більше, але Іорданія, оце Петра, це друге століття нашої ери.
Угу.
Ще сіверян у нас поки ні. Це, це скоріш із, зі сходу воно до нас прийшло і почало жити своїм життям.
В такому вигляді.
А це мені донька подарувала з Непала.
М.
Тоже. В общем, злих духів було багато, ганяли хто як може.
Те, що
Наші брали количеством. Хай не, не, не розміром, як количеством ми їх поганяли. І, ну, я це так уявляю. От, е, чого їх знаходять багато? Тому що губили багато. Не було нитки гарної, не було ліски. Тобто, от ви утром одяглася і потарахтіла. Поки зайшла туди, сюди, каву попила, з подружкою зустрілась, на роботу зайшла, вже торохтіш по-другому, вже третина згубила десь.
згубила.
Ну, тобто вони губили багато, тому що конський волос, він то тримав, але ж... Поэтому я думаю, що приходить додому, чоловік каже, ну що, скільки ти сьогодні затарахтіла?
Наскільки я сьогодні пропала?
Притворяється, да? Слушай, каже, та нічого страшного. Я навіть вже страшно. А що тут страшного? Прийшла. А це таке.
Цікаво.